Війна навчила нас жити. Без слова. Потім, пізніше, завтра, можливо, колись і якось, чи встигну, чи зможу, як мантра. Війна навчила цінити цей день і ніч, і годину, і рідних ще більше любити, обіймати дітей щохвилини. Війна навчила кохати, в очі дивитись ніжно, про почуття розказати, щоб завтра не стало пізно. Війна навчила молитись за рідних, чужих, незнайомих, пробачення щиро просити і до неба підводити погляд. Війна навчила вірити. Ніщо не триває вічно, і погане, і хороше має свою циклічність. Війна навчила всього, що раніше ми не знали, та тепер тільки зрозуміли, ми жили життя чи марнували.